Всім доброго ранку, вашого сніданку. Сьогодні перше червня, двадцять п'ятий рік. Це третя наша попитка на щучку.
Вже нема чоловіка.
Та вже нема чоловіка. О, так, сітка.
Візьми вудку таку трошки цей, типа на бік положи, щоб я не...
Що на бік? Тако? Ну, любі друзі, не знаю, сьогодні неділя така. Має щось клювати. Що, один же карасик є. Колега зловив мені. На кльову нема. Я по поводу, що в траві сидить. Що це там таке? Як ходить? Карась. Треба ще привчитися неї закидати. Вона ж тріщить, бідна. О. Це може не буде пливсти вже. Таку було б добре, звісно. Слухай, що я таке? А я тако зроблю. Що трошки леска була потоплена? Та ні. Ну, діду, що там? Нема там нічого. А, і що робиш? Давай руками наловимо. Романич. О. Ну, тримайте з нас кулачки. Ми трошки ще подьоргаємо. Поплавки. Нічого не хочу дивитися. Тільки в нього коло берега плаває. Дуже багато води підійшло. Вода вся в траві. Ой, стая ходить. Там то ходить, а тут то не ловиться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Пропустив я. Що це там таке? Ну. На.
Карпуша, карпуша.
Коротше, там, бачите, далеко є мужик. Ой, далеко. Зараз буду роздіватися, влазити в воду, тому що його удочка ось там за камишами. Зараз подивимося.
Дід іде.
Я закидав до неї, грузом перекидаю, але що це, що вона в камешах, я її там
Карпи, блядь, такі карпи хуя, блядь, фу, блядь, пішов.
Первися, первися карпи. Тупо, зараз поки карась не перетреться, блядь, то нічого не буде.
Ні. <laughs> Пошла. Шара. Давай. Ну, що це таке? Добрий день. Якщо скажете щось приємне, то може буде щось клювати нормально.
Буде.
Буде?
Блядь, води багато налило.
Та води кап...
Болото.
капець води налило.
Я був на тут.
Ви теж були на минулому неділі, води було.
Я тобі я. Ну не було.
Ех, Романич.
Зачепив.
Да.
Що так?
<laughs> Ой, карасик малий.
Я там ловив, але зараз
По, попожи по, помаленько.
крупніший брав набагато.
Стій, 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 Романич. Є мій перший, але перший карасик. Все. Ми це просто черв'яка пополювали. Трошки наплювали, то він почав клювати. Знімав відео. Щось попало. Ну. Тихенько, не виложу його так. Щось попало. Що там? <laughs>
Але я якусь леску підтягнув. Не знаю від чого, але тільки що до якусь леску.
А, може бути. Ай-яй-яй, думаю, там файна риба буде.
А, до речі, на опариша.
Що? На опариш. Е, маленький. Але вже щось є. Що там є, що? О, трошки вже більший. Трошки більший карасик. Але що взяв і повів.
Але чи взяв і повів? А попрошу дяді Васі поставити мені лайк. Якщо не поставить, буде дуже погано. Та я жартую, звісно, все буде добре. Є, знову. Ще й вдривався, бач. Та що це там таке? Ти бач? Попав десь. На стаю десь попав. На сьогодні ми закриваємо цей контент. Нічого ми не зловили. Ну як зловили? Якісь там трошки пару карасиків зловили. І все. Жарко. Зранку був кльов, а в обіді вже нема кльову. Всім до зустрічі, па-па.